Придбати свіженьку курочку та свіжовижату соняшникову олію за ціною удвічі нижчою за ринкову мають змогу жителі Вінниччини та Хмельниччини, які співпрацюють з товариством «АгроКряж». Такий соціальний магазин на колесах приїжджає щомісяця за графіком навіть у найвіддаленіші куточки громад і має на меті підтримати усіх пайовиків ем ха пе «АгроКряж». Галина Борисівна одна з перших купує курку і каже, що задоволена співпрацею з ем ха пе. Тут не тільки чіткий і прозорий розрахунок за оренду землі, а й можливість користуватися різними соціальними ініціативами.
Скільки років з М Х П співпрацюєте?
Ой, я давно вже працюю з ними, дуже давно.
І як вам взагалі з ними співпраця?
Мені вони взагалі подобаються, дуже хороші люди, піклуються про нас. Почалася війна, по дев'ять курок нам дали, представте собі, хто таке би дав? Ніхто, а вони дали нам. І безкоштовно, безкоштовно. Зерно дають, насіння дають, і моркву, і петрушку, і бурячки, і редьку, і цукор безкоштовно теж. В общем, все. Всім бажаю здоров'я, дуже хороші люди.
А це Анатолій Михайлович. Він купує соняшникову олію, каже, що дуже добра до салатів.
Що сьогодні берете?
Олій беру, курку беру.
Олія хороша?
На салати добре. <laughs> Спеціально жінка посилає на салати, щоб брав.
Представники товариства ем ха пе «АгроКряж» розповідають, що завдяки нашим захисникам підприємство має змогу тримати економічний фронт нашої держави і нарощувати показники у сфері агро та харчових технологій. Ціна за орендну плату завжди на конкурентному рівні, а першими виплати отримують родини військовослужбовців та всіх, хто захищає нашу державу.
Попри війну, ми все рівно працюємо в повному обсязі, забезпечуємо наших пайовиків, проводимо вчасно виплати по орендній платі. Люди задоволені, орендна плата на конкурентному рівні. У нас стартує дуже багато соціальних проєктів. Станом на двадцять третій рік виплату орендної плати ми почали з березня місяця, але виплачували першочергово тим людям, які дійсно потребували цього. Це по зверненнях, це були в першу чергу військові, люди, які були мобілізовані, люди, які хворіють, які потребували цього. Першочергово проводились виплати таким пайовикам. То дев'яносто п'ять відсотків станом на сьогоднішній рік вже орендна плата виплачена. Залишилися невиплачені ті пайовики, це які не звернулися ще по деяких причинах, тому що є багато людей, які, ви знаєте, покинули країну, десь хтось не зв'язався, ми не можемо знайти контакти, десь це спадкові справи. На сьогоднішній день в процесі переоформлення, і тільки після того, як людина оформляє спадкову справу, ми Розраховуємося з людиною.
Регіональний менеджер із соціальних проєктів благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Оксана Гоменюк розповідає, що соціальний магазин на колесах з'явився в ем ха пе у дві тисячі шістнадцятому році і поступово розширюється підприємствами компанії. З початку війни ще активніше почали доставляти свіжу м'ясну продукцію і олію одразу з виробництва у найвіддаленіші села. Для цього придбали спеціальний автомобіль і обладнали його холодильними камерами.
Після повномасштабного вторгнення ворога в Україну ми зрозуміли, що ми маємо підтримати наших пайовиків, особливо тих, які проживають у найвіддаленіших селах, і хоч чимось їм допомогти. І в минулому році ми придбали отакий автомобіль, обладнали його холодильним обладнанням та ємністю для соняшникової олії. І вже в цьому році, на початку року, наш магазин вперше виїхав в наші громади. ем ха пе «АгроКряж» орендує земельні ділянки у Вінницькій і Хмельницькій області, в тому числі це Деражнянська О Т Г та Вовковинецька О Т Г. То соціальний магазин приїжджає і навіть в такі віддалені села.
Пані Світлана купує курку по шістдесят гривень за кілограм і каже, що їхня сім'я користується всіма соціальними ініціативами ем ха пе, серед яких і безкоштовна діагностика та консультації провідних лікарів.
Чоловік користувався.
А що провіряв?
О, очі.
Очі?
Да. І, і бажано, щоб ще раз приїхали.
Це
Пройти первинне обстеження терапевта, офтальмолога, за потреби пройти У З Д-діагностику на сучасному медичному обладнанні. Проект «Лікар для села» користується популярністю серед усіх пайовиків ем ха пе. Серед інших соціальних ініціатив – безкоштовні набори якісного насіння, набори кришок для консервування зібраного урожаю, соціальний магазин на колесах зі зниженими удвічі цінами на м'ясо птиці та соняшникову олію. Жителі Станіславчицької і Жмеринської громад розповідають, що такі ініціативи дуже потрібні для населення, особливо для літніх людей. Дізнатися про графік роботи соціального магазину та різні ініціативи має змогу кожен пайовик, адже з ними постійно на зв'язку представники товариства.
Для наших пайовиків є створена спеціальна спільнота, де я повідомляю про всі наші ініціативи, про виплати, про видачу орендної плати, про приїзд соціального магазину. Тобто це наша якби невеличка родина, де наші пайовики спілкуються з нами безпосередньо. Ми з ними на, постійно на контакті.
ем ха пе «АгроКряж» обробляє майже двадцять тисяч гектарів землі та вирощує зернові і технічні культури. Багато уваги благодійний фонд ем ха пе «Громаді» приділяє соціальним проектам, підтримка малого бізнесу, громадських організацій, закладів освіти, медицини, культури, спорту. Написати грант, щоб відкрити власну справу або реалізувати цікаву ідею, корисну для всіх жителів громади. То в ем ха пе розвиває партнерські відносини з усіма місцевими територіальними громадами. Однією з популярних патріотичних ініціатив є національний тур «Кіно заради перемоги», під час якого для населення демонструють українські кінострічки «Просто неба». Про всі свої соціальні ініціативи та діяльність ТОВ ем ха пе «АгроКряж» і благодійного фонду ем ха пе «Громаді» люди мають змогу дізнатися із газети, яку випускає компанія. Про потужну підтримку військових, сплату податків до державного і місцевих бюджетів, підтримку культурних, освітніх та бізнес-проєктів можна дізнатися на сторінках видання «Вісник громади». Окрім новин, тут можна знайти і смачні рецепти страв, приготовлених із продукції ем ха пе «АгроКряж».